Всім привіт! І так, сьогодні у нас тема така трохи розкладка теплого пола електричного, шнурового, не мат. Коротше, що ми для цього зробили? Завели проводку, це в нас датчик і сам силовий кабель, який йде вже туди. Проштробили штрубу, заклали датчик. Тут буде проходити він між витками. І зараз розкладаємо кабель теплого полу, прикрутили фіксуючі ленти так до стяжки саморезами. Ну, воно, в принципі, держить. Під стяжечкою там є у нас пеноплекс. Так розкладаємо. Це виходить основне, е, основний источник обігріву. Тобто розкладаємо з шагом його дев'ять з половиною сантиметрів. Якщо б це був допоміжний, то в районі дванадцять з половиною. Там ми обвели, коротше, буде біде. Тут у нас унітаз. І так, піде там буде душова. І ось таким шагом розкладаємо. Там теж розложено було. Там буде другий контур і кладеться, затягується слоєм клея плиточним, а потім кладеться плитка. Ось такі діла. Ну, це теж наша робота, це ми плитку ложили. Це стіна так. Тут така мозаїчка на арки. Ну, буде якось так, коротше, буде продовження. Як розложу, все покажу. Далі, що буде у нас. Так, і отак ми вже розложили теплу підлогу і приступили до укладки плитки. Саме головне заповнити добре клеєм, щоб не було пустот. Отак все чітко. І так, оце ми так закінчили вчорашній день, виходить. Тут о, лишили, будемо це сьогодні, бо вже вчора пізно було, не достиг, ну, не, не встигав. І лишив я на сьогодні оцю частину, де буде душова, ну, була душова зона. Тут будемо робити ми уклон, там трап. Е, чого так робиться не все в один е, слой, а спочатку зробив окантовку, тобто вивів по уровню, і тепер роблю е, розуклонку. Е, такий, типа, як просто зробити розуклонку, щоб не заморачуючись. На суху розкладку. Що ми робимо? Ми робимо від угла, від цього кутка е, трапа і розмічаємо плитку до края угла душової зони. По діагоналі робимо розмітку і ріжемо плитку. І виходить, у нас від ціля розуклонка йде від сюди, а тут ось сюди вниз. Ну, тобто якраз виходить на цьому стику і згиб плитки. І так же само робимо З, з тої сторони таку саму розуклоночку. Це все на суху розкладається плиточка, розмічається, ріжеться і укладається з допомогою таких фіксаторів для вирівнювання плитки. Получається дуже класно і швидко. Такий лайфхак. Ну, а там знизу ж теплий пол. Ну, опять же ж, теплий пол, е, як би кажуть, не рекомендують в душовій зоні, то що, ну, е, типа буде нагрівати, гідроз-, в гідрозатворі випарується вода і будуть йти запахи, гази з каналізації. Е, Ми це все передбачили. Ми що зробили? Та зона, яка знаходиться, іменно де знаходиться гідрозатвор, він повністю запінений, тобто свого роду термос, тобто він практично не буде прогріватися. Ну і ми кинули провід отак, сантиметрів двадцять п'ять від трапа, тобто він там сильно не буде прогрівати, щоб була тут комфортна така зона. Отак. Так ми зробили. Зараз тут докладаю плиточку, зашиваю. І, в принципі, на цьому буде кінець. Ну, ще засніму, як уже будуть за... затерті шви. Тут в мене ось лишилося чуть-чуть. І до виходу туди. Оце вже як все виложу, тоді засніму, як вже поприбирається тут, шви замиються. І буде клас. І так, друзі, така от у нас красота получилася. Там чуть-чуть треба буде затерти шви, а так, в принципі, вся кімната вже зроблена. Тут теж все вложено, замито. Тут буде стояти джакузі. Отак уголочками обійшли. В принципі, тут ось де душева, зроблений уклон туди. Так, все гарно вийшло. Тут теж зараз уголочком останеться обійти і вокруг віконечка. Там так обрамлення зробили. Ну і такий от кінцевий результат. Буде так замиється, все буде гарно. Ну, друзі, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. Ну, все буде добре.